Ніхто не вірить в альтсезон. Гнат каже, що портфельне інвестування померло, тільки короткострокові спекуляції, як нам бути? Слухайте, ну через рік якийсь адекватний проект, який вже зараз торгується, але ніхто його не помічає, тому що всі говорять зараз тільки за Ethereum і за Solana, зробить нормальний, адекватний продукт з зрозумілою бізнес-моделлю, намалюють 20-50 іксів, і вже люди будуть говорити тільки за нього. Ну, зараз ми ж бачимо, немає жодного проекту, окрім Solana або Ethereum. Всі інфли говорять тільки за них. Ніхто не розбирається в екосистемах там AVAX, ICP, того ж HBAR. Ну, це просто як приклад, да? Але всі говорять тільки за Ethereum і за Solana, тому що вони, ну, для когось це фундамент. Я там жодного фундаменту на даний момент не бачу. Так само, як немає взагалі в крипті жодного фундаменту, нічого немає, ні нормальних бізнес-моделей, ні нормальних продуктів, нічого. Але коли ми відчуваємо такий хайп на Ethereum і на Solana, я не хочу туди нести гроші. Я не піду продавати WBT, щоб купити Ethereum або Solana. Я вважаю це просто неправильним. Тому робіть ресерч, треба шукати щось інше, тому що, ну, ви не зробите багато іксів, якщо просто будете йти за натовпом. От де натовп, там немає іксів. Все, крапка.